Медитація «Радість у малому», розділ сьомий, Радість і творчість, проєкт сто вісім. Зроби глибокий вдих у живіт, наповни його киснем, відчуй, як м'яко піднявся, та випусти повітря. Відчуй м'якість. Продовжуй м'яко дихати, вдихати та видихати. Відпускай напругу. Нехай тіло відпустить все напруження, а розум відкриється простоті моменту тут і зараз. Згадай, як сонячний промінь торкається твоєї шкіри, як крапля води ковзає по склянці, як десь чути дитячий сміх, як він звучить радісно. І в ці моменти життя говорить мовою дрібниць. Ось ці дрібниці і є складова твого життя. У цих дрібницях неймовірна радість, неймовірна мелодія твого серця, Всесвіту, Творця. Продовжуй дихати. Вдихай ковток радості, видихай усмішку світові. Наповнись вдячністю, задоволенням, любов'ю, не просто емоцією радості, а дай тілу енергетичний імпульс життя, енергетичний імпульс радості, який оживляє клітини. Не тікай від радості, прийми цей момент, здайся йому і побач, який він величний. Що б не трапилось, що б не відбувалось ззовні, воно вже в минулому моменті, а зараз ти слухаєш цю медитацію. Тобі спокійно, комфортно, ти в безпеці. Відкрийся життю. Нехай воно тече вільно крізь тебе. Посміхнись. Просто порадій за себе, що в тебе є час на розслаблення, на відсутність поспіху, на прийняття моменту без опору. Саме тут, саме зараз нам не потрібно шукати щось краще.
Ти вже є, ти живеш, ти буття. І це надзвичайна велична радість. Цього вже так достатньо. Все добре вже зараз. Радість – це така своєрідна присутність, стан присутності, де немає ніяких чому, навіщо. Просто є, є буття, є присутність, є момент, є ти у цьому моменті. Я навіть би сказала, що момент є у тобі. І коли ти знаходишся у присутності, коли ти відчуваєш момент у собі, ти не шукаєш інших причин радіти. Ти виражаєш саму свідомість. Ти проявляєш божественне в тілі, в людині. Ти просто є самою радістю. І радість, і радість народжується зсередини. Радість у малому – це коли ти бачиш божественне у самому простому, у самому звичайному. Коли чашка чаю чи кави, чи просто склянка води, або запах дощу, той же дотик сонця вже є медитацією, своєрідним сповільненням, своєрідним якорінням на моменті тут і зараз, щоб відчути одне – радість та щастя. Найвеличніша радість – це буття. Ми просто знецінюємо момент тут і зараз. І так намагаємося пришвидшити його, прискорити, забути або повернутися в минуле, не бажаючи наповну проживати. Буття – це вже вершина всього. Але для особистості, для розуму, здається, взагалі нічим. Розум, звичайно, шукає щось грандіозне, особливе, величне, дуже помітне. А радість, вона тиха, непомітна, вона ніби мікроскопічна.
І насправді велична. Радість не потребує досягнень і не потребує ніяких зусиль. Вона потребує присутності. Зроби глибокий вдих і відчуй, що ти вже тут, де не треба нічого досягати, нічого доводити, нічого очікувати. Тебе приймають абсолютною. Життя вже триває в тобі. І тут ти є сама собою, без масок, без очікувань. Послухай, як дихає світ усередині тебе. Зроби повільний, рівний, спокійний вдих. Відчуй, як у кожній клітині є рух, а в кожному русі любов. Проживай кожною клітинкою свого тіла любов. Радій, це стан душі. Вдих і відчуй, як ти живеш, як ти дихаєш. Відчуй відчуття, відчуй дотик одягу до тіла. Послухай, що відбувається навколо, ти чуєш. Відчуй запах, смак. Здайся, здайся радості буття. Відчуй нескінченну присутність, нескінченний момент тут і зараз. Бо перебування у моменті не має часових обмежень початку і закінчення дії. Зверни увагу на своє серце. Там живе твоя усмішка, яка народжується не від причин, а від присутності. Посміхнись серцем і дозволь собі відкрити його, відкрити очі вдячності, не очі прагнення досягнень, успіху, а очі вдячності. А тепер просто будь, без пояснень, без зусиль, бо ти є радість, і вона не потребує ні пояснень, ні зусиль. Вона потребує буття, життя у бутті. Дихай та живи, дихай та живи, дихай та живи.
Коли будеш готовою, розплющ очі, поворуши тілом, потягнися, посміхнись собі, обійми себе, відчуй себе, відчуй своє життя у бутті. Відчуй себе буттям, з'єднайся, злийся з буттям, будь самим буттям. Мрій, живи, твори, радій. З любов'ю, Slavetna.